Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 15 листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: немає нічого прихованого, що не було б відкрите, і таємного, що не пізнається. Тому те, що ви в пітьмі сказали, буде почуто у світлі, і те, що ви промовили на вухо в кімнатах, буде проголошене на покрівлях. Кажу ж вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що вбивають тіло і після цього більше нічого не можуть зробити, але кажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто по вбивстві має владу викинути в геєну. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продаються за 2 асарія, і жоден із них не забутий перед Богом? А у вас і волосся на голові все пораховане. Отже, не бійтеся, ви дорожчі за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто відцурається мене перед людьми, відцурається і від нього перед ангелами, відцурається і від нього перед ангелами Божими. І кожного, хто скаже слово на Сина Людського, відпуститься йому, а хто на Святого Духа скаже хулу, тому не відпуститься. Коли ж приведуть вас у синагоги, і до начальства, і до влади, не турбуйтеся, як або що відповісти, чи що сказати, бо Святий Дух навчить вас у той час, що треба сказати. І послання апостола Павла. Браття, бажаю, щоб ви знали, яку боротьбу я маю заради вас і заради тих, хто в Лаодікії, і заради всіх, хто не бачив обличчя мого у плоті, щоб втішилися серця їхні, з'єднані в любові для всякого багатства досконалого розуміння, для пізнання тайни Бога Отця і Христа, у якому заховані всі скарби мудрості і пізнання. Це й кажу для того, щоб хтось не обманув вас правдоподібними словами, бо я хоч і відсутній тілом, але духом перебуваю з вами і радію, коли бачу ваш чин і твердість вашої віри у Христа. Тому як ви прийняли Христа Ісуса, Господа, так і йдіть за Ним, будучи вкорінені і утверджені в Ньому та зміцнені у вірі, як ви навчені, збагачуючись у ній з подякою. На цьому це все. Божого вам благословіння. Ну і до зустрічі вечором.